Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. У Верховній Раді зареєстрували ініційований Зеленським законопроект, який пропонує надати більше повноважень Національному антикорупційному бюро України та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Законопроект є відповіддю на ухвалення Верховною Радою закону номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який викликав критику з боку антикорупційної спільноти і Євросоюзу. В Україні вже працюють мобільні Т Ц К. Це не автобуси чи мікроавтобуси, а спеціально обладнані групи, повідомив нардеп. До їхнього складу входять представники Т Ц К, медичні працівники та за потреби правоохоронці. Вони здійснюють оповіщення громадян, видають повістки та проводять попередній медичний огляд на місці. Такі групи діють у різних регіонах України, зокрема в містах, де є потреба в посиленні мобілізаційних заходів. Мета – зробити процес мобілізації більш організованим і безпечним. Україна має дефіцит фінансування на дві тисячі двадцять шостий рік у тринадцять мільярдів доларів, але Ен Бе У проти друку грошей. А ви за друк грошей чи проти? Поставте плюс чи мінус в коментарях. Словами голови Нацбанку, загальне очікування щодо зовнішнього фінансування на дві тисячі двадцять шостий рік становлять тридцять п'ять мільярдів доларів. З цієї суми наразі підтверджено отримання двадцяти двох мільярдів. Ми критично потребуємо міжнародної фінансової підтримки і в достатньому, і в ритмічному обсязі. Решта на сьогоднішній день ще потребує перемовин, сказав нардеп. Він висловив упевненість, що пошук рішення триває і є підстави вважати, що відповідне рішення буде знайдено. Емісія гривні не розглядається. Емісія, тобто друк. Державна програма ЄОселя дозволяє українцям, зокрема військовим, медичним працівникам, освітянам та внутрішньо переміщеним особам, купувати квартири або приватні будинки під пільгові ставки три або сім відсотків через банки-партнери. Станом на липень двадцять п'ятого року вже видано близько вісімнадцяти тисяч пільгових іпотечних кредитів на загальну суму понад тридцять мільярдів гривень, а площа придбаного житла перевищила один мільйон квадратних метрів. У поточному році дві тисячі вісімсот родин отримали кредити на загальну суму п'ять мільярдів гривень. Причому понад шістдесят відсотків угод припадає на новобудови, а також придбано двісті двадцять приватних будинків. Якщо плануєте придбати чи продати нерухомість, ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемось. Програма демонструє зростання попиту на первинний ринок і має значний регіональний вплив. Найактивніші користувачі проживають у Києві та Київській області, Львівській, Одеській, Вінницькій, Івано-Франківській і кількох інших областях. Якщо ти бажаєш придбати квартиру, продати свою або орендувати житло, звертайся до нас, став плюс в коментарі або пиши в особисті, і ми вам допоможемо на кожному етапі. Підпишіться. Будьте в курсі свіжих новин щодня.